Всім доброго ранку! Вівторок, дванадцяте вересня, прекрасний день, неймовірний день і такий важливий для кожного українця день. Про що я розкажу трішечки згодом, але зараз я хочу е, привітати з цим прекрасним ранком тебе, Саша.
Дякую взаємно. Я теж тебе вітаю з цим прекрасним ранком і вітаю вас, наші любі і шановні телеглядачі. Що ж сьогодні буде цікаво, сьогодні буде інформативно. А що ж буде сьогодні, як сказав Льоша, ви дізнаєтеся зовсім скоро, тому починаємо.
Національний день Кабо-Верде. І зараз будемо говорити про стереотипи. Адже коли ви е, просто скажете фразу, яку кожен з нас чув, що там в тій Африці такого? Що я там не бачив, не бачила? Подивіться хоча б на світлини Кабо-Верде. Це малесенький рай на планеті Земля. Просто подивіться на ці красоти, на цю природу і дійсно атмосферу, в якій дійсно хочеться побувати. І якщо ви не знаєте, куди завітати саме в Західній Африці, будь ласка, є Кабо-Верде, неймовірно, прекрасний, ще донедавно без, безлюдний, ем, безлюдна територія, але наскільки прекрасна. Так, зараз там є люди, зараз там є курорти, зараз там є все, що потребує людина, але оця от дика природа, яка присутня, яка в поєднанні з всім цим, воно дійсно неймовірно захоплює.
Справді ми закликаємо вас подорожувати і бажаємо вам тільки побільше подорожей, насправді, тому що подорожі нам необхідні. І ми всі розуміємо, що зараз не всі мають можливість вирушити кудись за кордон. В будь-якому разі плануйте мандрівки, і «Світанок» на тридцять третьому каналі буде вам у цьому допомагати. Не лише в п'ятничну рубрику «Подорож вихідного дня», а і в інші дні. І, власне, цікаві факти про Кабо-Верде, цікаві факти про взагалі моменти, які складають це прекрасне місце, ви дізнаєтеся просто зараз.
Кабо-Верде – маленька острівна держава в Атлантичному океані. Географічно відноситься до африканського регіону. Це досить бідна країна, розвиток якої йде дуже повільно через цілий ряд факторів. Тут і брак корисних копалин, і посушливий клімат, і певні перешкоди для розвитку туристичної сфери. До складу країни входить вісімнадцять островів, і всі вони зовсім не схожі один на одного. Довгий час назва країни звучала як Республіка островів Зеленого Мису.
У будь-який момент року близько десяти відсотків людей, які перебувають на островах, туристи. На Кабо-Верде немає зміни сезонів і клімат тут досить м'який. Круглий рік температура тримається на позначці близько двадцяти п'яти-двадцяти восьми градусів. Проблему створює вітер, який протягом п'яти-шести місяців щорічно з жовтня-листопада по квітень-травень приносить на острови хмари, підняті в пустелі Сахара. Інтернет на Кабо-Верде дуже повільний і дуже дорогий, до речі, де завгодно. А багато де його взагалі немає. Близько десяти відсотків всієї суші в країні використовується для сільського господарства. До складу армії Кабо-Верде входить трохи більше тисячі осіб, поліцейських приблизно стільки ж. Половина всього працюючого населення країни зайнято на сільськогосподарських роботах. Незважаючи на острівне розташування, рибу тут ловлять в основному не в промислових масштабах, а для власних потреб, хоча перспективи розвитку рибальства тут непогані. Близько половини того, що експортується з цієї країни, взуття місцевого виробництва. Громадський транспорт на Кабо-Верде розвинений слабо, практично відсутні навіть рейсові автобуси. Замість них тут ходять маршрутки, мікроавтобуси. Тут немає залізниць. Найвідоміша громадянка країни, яку тут люблять всі, всесвітньо відома співачка Сезарія Еворо, яка протягом кількох десятків років зі своєї кишені оплачувала всю освітню систему Кабо-Верде. Незважаючи на колишню назву, острови Зеленого мису, зелені на Кабо-Верде мало. Тут переважають кам'янисті пустелі з низькорослими чагарниками.
На черзі рубрика «Видатні постаті України». Сьогодні народився видатний українець, українець, який творив своїми руками красу. Це справді, ця техніка мене заворожує, тому що я вам казала неодноразово, хто уважний, той мене слухав, хто був з нами, що речі, які я сама не вмію робити, мене дуже заворожують, тому що ем, я не розумію, як людині підвладно зробити таку красу. І наш сьогоднішній іменинник Юрій Корпанюк не виключення. Е, дуже красиві речі він залишив після себе, які зараз зберігаються в різноманітних музеях і не лише українських, до речі. Е, я дуже би хотіла е, щось таке мати в своїй домашній колекції. В мене немає нічого такого, справді. Я розумію, що з колекції саме Юрія Корпанюка мені е, навряд чи щось дістанеться, але дуже би хотілося, от, власне, таку ручну роботу, красиву мати вдома, тому що такі речі несуть, як для мене, таку історію України, колорит України, традиції України, власне, в одному виробі. Це для мене так.
Ну чекай, можливо, тобі пощастить, все може бути.
<laughs> Все може бути.
Ми не можемо знати, звичайно, і ми не можемо знати, можливо, ви будете просто проходити повз якогось ринку і побачите якийсь неймовірний витвір мистецтва, ви його купите, а це одна з його робіт.
Ніколи не, не кажи ні, так? <laughs> Ніколи, точніше.
Отак може бути. Скільки є картин, написаних видатними художниками, вони просто невпізнавані. Але деякі щасливчики мають їх в своїх колекціях і навіть не розуміють цього. Але все це творіння рук людських і все це прекрасне. І сьогодні в нас видатна українська постать, про яку ми пропонуємо дізнатися трішечки більше.
Корпанюк Юрій Іванович – визначний гуцульський народний майстер у техніці сухої, плоскої та рельєфної різьби, інкрустації, інтарсії. Народився в селі Яворів Івано-Франківської області дванадцятого вересня тисяча вісімсот дев'яносто другого року. Навчався різьбленню у батька Івана Корпанюка та у маминих братів Василя та Миколи Шкрібляків. До тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року працював здебільшого на замовлення. З тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в експериментальній майстерні Косівської артілі Гуцульщина, де виготовляв зразки для масового тиражування. Твори майстра експонувалися на багатьох виставках, застосовував оригінальні композиційні прийоми в усіх виробах, тарілках, касетках, пляшках тощо, тонке мереживо плоскої різьби, передане характерними мотивами – клинчиками, колосками, пшеничками, соняшниками, сливочками та інших. Цікаво, що такі мотиви, як ружі, троянди з округленими пелюстками, брати Корпанюки називали невісточками, а дещо змінений мотив розклиння ключками, віконцями, квадратиками. Вони вели й принципово нові мотиви, зокрема хлопчики, шишаки, зірниця. Член спілки художників ес ер ес ер тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року, заслужений майстер народної творчості України тисяча дев'ятсот шістдесятого року. Твори Юрія Івановича зберігаються у багатьох музеях світу, а також у Національному музеї народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Кобринського. Понад сто творів. Помер майстер дев'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року, похований на цвинтарі біля церкви у рідному Яворові.
А ще сьогодні народився Пол Уокер, актор і неймовірно добра і світла людина, тому що скільки інтерв'ю я не чув про нього, кожен відзивається про нього лише позитивно. Неймовірно усміхнений, неймовірно на стовідсотково віддаючись справі, він виконував всі свої ролі. Він пройшов шлях з малесеньких зйомках в рекламі. Неймовірна історія, неймовірно життєвий шлях, але, на жаль, шлях, який трагічно обірвався. І я пам'ятаю ці новини, я, я був дійсно шокований тим, тому що коли людина йде з цього світу в такому ранньому віці, це, це жахливо. Це жахливо, це б'є по тобі, нібито він е, чужа людина, але, знаєте, от ця магія кінематографу, яка зрощує тебе так, що ти прив'язуєшся до людей, навіть не будучи з ними знайомими. Ось ця от сила і магія кіно, вона дійсно крокує з нами все життя. І Пол Вокер – це не виключення. Людина, яка зіграла дуже багато крутих ролей, е- фільми, які хочеться переглядати, знову е- поринати в ті часи, в ті почуття, в ті емоції. І саме наш сьогодні герой – це та людина, яка дійсно може це робити завдяки своїм ролям. Я думаю, що кожному з нас треба повчитися так йти до своєї мети, як це робив Пол. І я думаю, ми багато говорити не будемо, ми будемо знайомити вас з цією неймовірно доброю людиною ще трішечки більше. І дякуємо, пане Пол, за вашу працю, за ваші ролі і за наше, я не побоюсь цього слова, щасливе дитинство.
Пол Вільям Вокер четвертий народився дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року у місті Глендейл, штату Каліфорнія, США. Батько Пол Вокер третій був бізнесменом. Мати Шеріл Кребтрі була в минулому моделлю. У Пола є дві молодші сестри Емі і Ешлі і два молодших брата Калеб і Коді Б'ю. Сім'я Вокерів – мормони. Кар'єра Пола почалася у віці двох років. Завдяки зв'язкам мами, яка в той час працювала в шоу-бізнесі, він знявся в телевізійній рекламі підгузників. Ставши старше, він став зніматися в епізодичних ролях в серіалах. Свою першу роль в кіно Пол зіграв в тринадцять років в комедії «Монстр із шафи» в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. З тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого по тисяча дев'ятсот дев'яностий роки знімався в серіалі «Чарльз у відповіді» і в той же період в серіалі «Хто в домі господар». В тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році в серіалі «Молоді та зухвалі». У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому Пол закінчив християнську школу міста Сан-Велі, після чого вступив в Каліфорнійський коледж, вирішивши вивчати морську біологію. Однак провчився він всього три роки і в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому кинув коледж, вирішивши зробити кар'єру актора. У тому ж році Пол знявся у фільмі «Темі і Тірекс» в одній з головних ролей. Наступною його роботою стала роль у фільмі «Зустрічайте Дідлів» в тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому. У тому ж році актор знявся в картині «Плезантвіль». Фільм провалився в прокаті, але завдяки відмінній акторській роботі Пол став популярним. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому він з'явився в невеликій ролі у фільмі «Це все вона», який вийшов більш вдалим. Популярність Пола Уокера росла і в дві тисячі першому році. Йому запропонували знятися в головній ролі в бойовику «Форсаж» разом з Він Дізелем. Фільм виявився дуже успішним, зібравши більше двохсот мільйонів доларів і принісши Полу Уокеру всесвітню популярність. Вже через три місяці після «Форсажу» вийшла наступна картина за участю Пола Уокера, фільм жахів «Нічого собі поїздочка». Це була перша роль Уокера в цьому жанрі.
Потім пішло продовження «Форсажу», подвійний «Форсаж» в дві тисячі третьому році. За свою роль Вокер був номінований на премію «Найяскравіший любовний роман» і отримав її. У тому ж році вийшов фантастичний фільм «У пастці часу» за участю Пола. У дві тисячі четвертому році Вокер зіграв драматичну роль ревнивого нареченого поліцейського в картині «Ноель». У дві тисячі п'ятому Пол знявся в пригодницькому бойовику «Ласкаво просимо в рай», що зібрав непогані касові збори. Наступний фільм «Біжи без оглядки» дві тисячі шостого закріпив за Полом статус перспективного актора, здатного грати не тільки в бойовиках. Однак фільм виявився невдалим, зібравши всього дев'ять і три мільйона доларів, навіть не окупивши свій бюджет. У тому ж році Пол знявся в головній ролі в пригодницькому фільмі «Білий полон», який став лідером прокату і зібрав двадцять мільйонів доларів за перші кілька днів. У дві тисячі дев'ятому вийшло продовження відомого фільму «Форсаж чотири», де Полу Вокеру знову довелося працювати з Вином Дизелем. На наступний рік Вокер знявся в кримінальній драмі «Хлопчики-нальотчики» разом з Метом Ділоном і Хейденом Кристенсеном. У дві тисячі одинадцятому Пол знявся в «Форсажі п'ять», а через два роки в наступній частині «Форсаж шість», який виявився найвдалішим із серії, зібравши близько семисот мільйонів доларів. Крім зйомок у кіно, Пол брав участь в рекламній кампанії. У дві тисячі одинадцятому став особою парфумерної лінії Davidoff Cool Water for Men компанії Coty Prestige. Пол Вокер розбився на смерть у суботу, тридцятого листопада дві тисячі тринадцятого року в автокатастрофі в каліфорнійському містечку Валенсія. За кермом автомобіля знаходився його приятель, а Вокер сидів поруч. Спортивний автомобіль Porsche Carrera джі ті дві тисячі п'ятого року червоного кольору, втративши управління, врізався в ліхтарний стовп і загорівся. Коли приспіли рятувальники, водій і пасажир були уже мертві. На думку поліції, головним фактором трагедії стало значне перевищення швидкості. Вокер повертався з заходу його власної благодійної організації Reach Out Worldwide.
тридцять третя хвилина на черзі, і сьогодні будуть новинки футболу. І знову ж таки, я не знаю, які новинки футболу я... Те, що я бачила зовсім нещодавно, не знаю, чи воно буде в тебе в підбірці, це те, як Зінченко мило вітався зі своєю донечкою через камеру. <laughs> Це те, що я знаю зі світу футболу, тому що це мило для мене, і це мене справді зацікавило. А ще я знаю, так, що було на вихідних, я знаю, знаю. Е, і знаю, хто там кого, і як все відбувалося, але я не буду цього анонсувати. Підготувалася я, щоб ти знав, я не готувалася взагалі. Це просто те, що я зустріла, справді, е, <laughs> по новинах.
Ого! <laughs> Ого! Ні, в мене навіть дар мови віднявся. Дійсно, це є так, дійсно, все правда, дійсно, це було дуже мило, це було дуже чуттєво. І найбільше, що мене вразило, це те, як Саша перед матчем сказав донечці, я заб'ю гол і передам тобі привіт. І він це зробив.
І вона чекала в цій футболочці, це так неймовірно.
І вона чекала, і всі ці, всі ці світлини ви, ви бачили І в соцмережах, і по телебаченню. Це неймовірна сила, неймовірно сильні емоції, які дійсно якось чіпляють кожного з нас. Ну і не будемо забувати, що вже сьогодні Україна, чому я казав, що сьогодні особливий день, сьогодні Україна буде грати свій е, черговий матч відбору проти збірної Італії, неймовірно важкий матч, який дійсно буде на жилах. Але ми віримо в наших хлопців, вони показують неймовірну міць. Мені подобається те, як вони зіграли з англійцями, наскільки потужна збірна і наскільки ми закрили їхніх ключових гравців, це, це захоплює.
Навіть я можу сказати, що це фантастично, тому що я не розуміюся в футболі сильно, я не знаю рівень гри там різноманітних команд, але я розумію, що англійська команда, ну, я вже розумію, що вона повинна бути сильною. І якщо ми зіграли в нічию, і ще й таку е, маленьку нічию, так, тобто це один-один, е, це дуже круто, дуже викликає повагу і гордість.
Тобто всі ми прекрасно розуміємо, що сьогодні ввечері ми будемо всі вболівати, адже сила цього вболівальницького духу, вона заряджає наших хлопців, вона є рушійною силою. І дуже важливо це робити. Хто б там що не казав, а вболівання навіть перед екранами ваших телевізорів чи смартфонів, воно надає сили. Сьогодні буде складний матч, сьогодні буде дуже багато емоцій, але я впевнений, дуже багато видовищної гри. Тому е, вболіваємо за наших хлопців, в них все вийде, а ми зараз дивимося тридцять третю хвилину. Час футболу у світанку. До вашої уваги добірка свіжих новин з футбольних полів. Поїхали! Джуд Беллінгем вирішив приєднатися до збірної України, хоча б на трошки. Після матчу відбору на Євро англієць потрапив у кумедну ситуацію. Вже після гри з Україною Беллінгем переплутав автобуси та зайшов до транспортного засобу синьо-жовтих. Зірку збірної Англії вчасно зупинили. Джуд з посмішкою вийшов та пішов до своїх товаришів по команді. А що? Правильний вибір, козаче. Президент Федерації футболу Іспанії Луїс Рубіалес вирішив не боротися за збереження свого місця. Я передав заяву про відставку з посади президента після швидкого відсторонення, здійсненого ФІФА, плюс решти процедур, відкритих проти мене, очевидно, що я не зможу повернутися на свою посаду, цитує функціонера Релево. Нагадаю, під час святкування чемпіонату світу двадцять третього року Луїс Рубіалес поцілував Дженні Ермосо. Дії президента Федерації футболу Іспанії різко засудили. Гравчиня національної команди подала скаргу на Рубіалеса. Бразильський вінгер МЮ Антоні залишиться без футболу на період розслідування. Манчестер Юнайтед нарешті відреагував на звинувачення проти Антоні. Колишня дівчина футболіста та ще дві жінки заявили про випадки насилля. За справу взялися правоохоронці. Англійський клуб на офіційному сайті повідомив, що Антоні не повернеться до тренувань з командою, щоб розібратися зі звинуваченнями.
Ем Ю засудив насилля, але в різкіших рішень щодо бразильця утримався. Сам вінгер заявив, що домовився з клубом про відпустку на час розгляду справи, а також готовий співпрацювати з поліцією, щоб очистити своє ім'я. Футболіст продовжить отримувати зарплату. Час сніданків. Ми будемо снідати зараз смачненько і ситненько. Ми підібрали для вас такий рецепт нібито буденної спра- страви. Ви всі готували цю страву, ви всі куштували, і багато хто з вас її обожнює. Але ми підготували трішечки інший рецепт, але ж який він неймовірний. Я коли побачив його, я зразу на сто відсотків записав його собі, я буду його відтворювати. Я думаю, ти його так само відтвориш, тому що це неймовірна смакота. Про що я? Ви зараз побачите, але візьміть листочок, ручечку чи, чи гаджет і обов'язково запишіть цей рецепт.
Сьогодні в меню нестандартні, але неймовірно смачні сирники. Нумо готувати. Беремо триста п'ятдесят грамів кисломолочного сиру. Додаємо одне яйце і перебиваємо все блендером. Далі на тертці натираємо сто грамів сиру та одну столову ложку борошна і все перемішуємо. Формуємо ковбаску, далі нарізаємо її на порції та формуємо сирники. Викладаємо їх на сковорідку, змащену соняшниковою олією, і смажимо сирники три хвилини на середньому вогні. Далі перевертаємо їх і так само смажимо з іншого боку. Озброюємося сметаною, куштуємо цю красу. Смачного!
Що ж, прийшла черга рубрики, де ви шукаєте якісь підказочки, де ви шукаєте якісь передбачення. І знаєте, там не потрібно бути якимось Шерлоком Холмсом, щось, щоб щось знайти. Достатньо лише зупинитися на своєму е, знаку зодіаку і почути, почути сьогоднішнє віщування, так сказати. Я не знаю, е, як скласти докупи е, всі знаки зодіаків гравців нашої збірної, які грають сьогодні, і зібрати їхні передбачення воєдине і, не знаю, там, спрогнозувати їхню перемогу чи ще щось. Але я сподіваюся, що це станеться. В будь-якому разі, друзі, слухайте свої гороскопи. Вони сьогодні знову ж таки особливі, вони сьогодні нові. І нові передбачення навіщують вам точно щось хороше. Овен. День сприятливий для спілкування з протилежною статтю та реалізації робочих проєктів. При цьому варто уникати суперечок і фінансових авантюр. Телець. При наявності бойового настрою телець здатний переробити сьогодні купу справ. Він знесе зі шляху всі перешкоди. Близнюки. Можливі фінансові негаразди, зате рішення домашніх справ пройде на ура. Можна сміливо займатися консервацією на зиму, ремонтом або просто прибиранням. Рак.
Гороскоп на сьогодні упереджує, що рак повинен уникати грубості і агресивності, а ось його дружелюбність і привітність принесуть йому відмінні дивіденди. Лев. Сьогодні леву доведеться самому керувати своїми ідеями, чітко прописувати плани, розподіляти ролі і стежити, щоб оточуючі грали за сценарієм. Десь доведеться натиснути, про щось умовляти. Діва. Діва сьогодні може сміливо звертатися за допомогою, особливо до родичів. Увечері представникам знака піде на користь спілкування з друзями і рідними. Терези. День буде метушливий, організувати себе і діяти за планом буде складно, але результати порадують. На любовному фронті все буде на висоті. Цей час як ніколи сприятливий для флірту, романтичних знайомств і планування дітей. Скорпіон. На перший план вийдуть фінансові питання. Не варто відходити від раніше наміченого плану, а також брати на себе чужу відповідальність. Це загрожує грошовими втратами. Стрілець. День підходить для того, щоб заручитися підтримкою інших людей, у тому числі і високопоставлених осіб. Козоріг. Не найкращий день для прояву ініціативи, зате другі ролі сьогодні будуть зіграні просто відмінно і зірвуть овації. У цій ролі високі шанси відмінно зарекомендувати себе перед начальством або вигідним знайомим. Водолій. Сьогодні можливі несподівані повороти долі і всілякі сюрпризи, але врешті-решт зміна планів піде водолію на користь. Риби. Сьогодні не варто залишатися вдома, якщо відірвати себе від дивана і не лінуватися, то висока ймовірність корисних зустрічей і потрібних знайомств. Відмінний шанс може впасти під ноги, як стиглий каштан.
Ось такий прекрасний ранок, як ми вже на початку говорили, в нас сьогодні був неймовірно круті теми, повністю доповнили наш прекрасний ранок. Ці сніданки, ці гороскопи, як вишенька на торті, одним словом, те, що ми так сильно любимо.
Так, ми наголошуємо на тому, що потрібно сьогодні вболівати за своїх, тому що що?
Тому що сьогодні грає національна збірна України на секундочку з футболу зі збірної Італії. Неймовірно потужний, міцний супротивник, але ми всі віримо в наших хлопців, в них дійсно все вдасться, але їм потрібна лише наша допомога.
Так, і це буде сьогодні, і ця допомога, я сподіваюся, буде. Ви бачили, що відбувається е, взагалі на трибунах, наскільки ця сила і енергетика заряджає не лише хлопців, а й тих, хто взагалі знаходиться поза, е, не знаю скільки кілометрами, поза екранами і просто на це все спостерігають, за цим спостерігають. Тому, друзі, е, збираємося разом, вболіваємо, і тоді все точно буде Україна, і хлопцям це допоможе в будь-якому разі. Ми вас чекаємо завтра на цьому ж самому місці, в середу, з позитивними емоціями, і будемо дарувати вам їх. Гарного дня!